Доброго дня! Хотів би вам розповісти про нові зміни, точніше нові уточнення щодо проходження ідентифікації пенсіонерів. І є вже офіційна інформація про те, що які категорії пенсіонерів і як треба проходити ідентифікацію. Відразу скажу, що, що у відео говориться не про всіх пенсіонерів, а про деяку категорію них, з них. Тому дослухайте відео до кінця, щоб дізнатися більше інформації. Поїхали. Пенсіонери, які набули статусу переселенця до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, повинні пройти так звану ідентифікацію до кінця грудня, тобто до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Це передбачено постановою Кабінету міністрів номер вісімсот тридцять сім від восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року. Прошу не плутати тих, хто набув статусу переселенця до двадцять четвертого лютого двадцять другого року і після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ті, хто набув статус переселенця після двадцять четвертого лютого двадцять другого року або пенсіонер, який знаходиться за кордоном, процес проходження ідентифікації у них зовсім інший. Або через звернення в пенсійний фонд, або через кабінет пенсійного фонду на порталі пенсійних послуг, або через відеоверифікацію. В сьогоднішньому відео йдеться саме про тих, хто набув статусу переселенця до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Йдемо далі. Для проходження ідентифікації тим, хто має статус переселенця до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, потрібно до кінця року звернутися до будь-якого відділення Ощадбанку. При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код і банківську картку, на яку нараховується пенсія. Йдеться лише про тих пенсіонерів-переселенців, хто отримує пенсію або інші соціальні виплати через Ощадбанк, окрім виплат на проживання. А тим, хто отримує пенсію через Укрпошту, проходити ідентифікацію не треба. Також не треба проходити її тим пенсіонерам, які стали внутрішньо переміщеними особами після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу сімдесят сьомої аеромобільної бригади четвертого батальйону чотирнадцятої роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.